Напевне, ніхто не сперечатиметься, що козаки досить цікаве явище в українській і навіть світовій історії. Скільки є різноманітних згадок про них і не тільки українських. Однак поряд з їх мужністю, силою, хитрістю та розумом частенько зустрічається краплинка містики, яка робить їх чимось більшим, ніж просто вояками. То може й справді запорожці були не такими вже й звичайними? Отже, топ-5 цікавих фактів про козаків. Перша демократія. Запорізьку Січ по праву називають першим демократичним об'єднанням у світі. Якщо взяти до уваги, що багато людей прийшли сюди через соціальну несправедливість, то це й не дивно. Всі питання стосовно життя та діяльності козаків вирішувались голосуванням на спеціальних радах. Гостинність козаків. Курені запорожців були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий міг зайти туди погостювати, попоїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря немає вдома. Однак існувало суворе правило – з куреня нічого не виносити, а інакше покарання. А як хтось знайде якусь річ на січі, прив'язував її до високого стовпа. Якщо за 3 дні власник не знайдеться, то річ переходила у володіння того, хто її знайшов. За чуба до раю. Що стосується характерної зачіски українських лицарів, то існують декілька легенд. За однією з них, козаки вважали себе надто грішними до раю. Тому, коли вони потрапляють у пекло, Бог може змилуватись над ним і витягти за чуба. Козаки-пророки. Були серед козаків особливі хлопці, яких звали характерниками. Вважалось, що походять вони від древніх язичницьких волхвів, які володіли таємними знаннями, вміли пророкувати майбутнє. Про характерників казали, що їх ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали. І що вони могли відкривати без ключів замки, переходити через річку по сукняній повсті чи циновках з лози, брати в голі руки розпечені ядра, бачити за кілька верст довкола себе, перебувати на дні ріки, влазити і вилазити з туго зав'язаних і навіть зашитих мішків, перекидатись у котів, перетворювати людей у кущі, вершників на птахів, залазити у звичайне відро і плисти в ньому під водою сотні тисячі верст. Ось такі вони містичні характерники. Козаки в Америці. Подейкують, що козаки добрались і до Америки. Джон Сміт, один із засновників першого британського поселення на американському континенті, трохи раніше брав участь у католицькій боротьбі проти татар та турків. Під час одного з боїв він потрапив у полон, звідки його врятували козаки. Згодом він гостював на Січі, а потім повернувся до Англії, куди запросив і запорожців. Якраз у цей час британці вирішили заснувати першу колонію в Америці. Кажуть, Джон Сміт вирушив у подорож, прихопивши із собою кілька козаків, які виявили бажання. Ну що ж, зі святом, козаки і козачки, захисники нашої держави. Слава Україні!